Сідаємо зручно, з рівною спиною і вкладаємо зап'ястя на коліна, долоні відкриті. Витягуємо з маківкою наверх, віддаляючи голову від тазу і вертикалізуючи наш стовбур хребта. Та прикриваємо очі. Увагою занурюємось всередину тіла і намагаємось розподілити увагу по всьому простору тіла. Ніби заливаємо його зсередини. І тепер м'яко видихаємо через ніс. Дихаємо по типу J, плавний, тонкий, озвучений вдих. І плавний шиплячий видих. Вдих більш об'ємний. Видих. Вдих. Видих. Відкриваємо очі, вдих. І вкладаємо долоні за тазом, випрямляємо ноги. А видих. Виводимо руки через сторони вперед, вдих. І плавно відкочуємось на спину, видих. Тянемось руками назад за голову, ногами вниз. Вдих, притискаємо поперек до землі. І плавно потягнулись ногами за голову, видих, вкладаємо стопи в долоні.
І тут декілька рухів в динаміці. Опускаємо таз на землю і опускаємо ноги на землю. Вдих. Стопи відтягуємо від себе, п'ятками доторкаємось до землі. І зворотній рух, стопи на себе. І видих, потягнулись ногами за голову м'яко. Опускаємось вдих, таз, стопи на землю і відтягуємо стопи від себе. Видих, стопи на себе і потягнулись за голову. І ще раз вдих. І витягнулись за голову, видих. Маківкою тянемось назад, тазом вверх. Дихаємо тут вдих. Видих, провертаємо таз на себе, лопатки віддаляємо від хребта. Вдих. Видих. Розширяємо поперек, вдих. Видих. Звідси підзгинаємо ноги в колінах. Вдих. І плавно перекочуємось через круглу спину на стопи. Видих. Опускаємось на гомілки. Вдих, ноги на ширині тазу. І видих, таз на п'яти. Пальцями ніг зачіпаємось за землю. Вкладаємо долоні на п'яти. Вдих, розкриваємо грудну клітку. І, виштовхуючись ногами від землі, штовхаємо таз вперед, грудну клітку вверх, видих, розгинаємось. Тут плавно в динаміці. Таз на п'яти. Скруглюємо спину, тянемось маківкою до землі між колін. Вдих. І звідси зворотній рух, видих, запускаємо ніби хвилю від тазу і розгинаємось. Другий раз. Скруглюємось, вдих, розводимо лопатки від хребта. І підіймаємось м'яко в розгинання. Видих, виштовхуємось від землі. І ще раз. Вдих, скруглення. І видих, розгинання. Витягнулись ребрами вверх і погляд в потолок. Дихаємо тут вдих. Видих, живіт підтягнутий. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Плавно опускаємо таз на п'яте, вдих. Руками через сторони тянемось вперед, а видих. Винирюємо тут вдих, тянемо землю на себе, лопатки вниз по спині. І плавно через скруглену спину підіймаємось на коліна. Видих, таз виводимо над колінами. Руки в горизонтальну лінію, вдих. І нахиляємось вліво. А видих. Тянемось пальцями вниз до землі, правою рукою вверх в потолок. Якщо не досягаєте рукою до землі, можна вкласти на ліве стегно. Yes. Тепер, закриваючи праве плече, рухаємось рукою по діагоналі вліво, тазом тянемось до п'ят. Вдих, погляд вниз. І звідси зворотній рух. Виштовхуємо таз вперед, рукою тянемось вверх в потолок, видих. І ще двічі. Вдих, підсідаємо, тянемось рукою в діагональ. Видих, виштовхнули таз і рука вверх. І ще раз. Вдих, підсідаємо. І видих, виштовхнулись, погляд вниз на ліве зап'ястя. Дихаємо, вдих. А видих, лопатки опускаємо вниз по спині, вдих. Видих. І живіт чуть підтягнутий, вдих. А видих. Закриваючи праве плече, рухаємось по спіралі вправо. Вдих, вкладаємо долоні на п'яте. І через круглу спину знову ж таки підіймаємось вверх і розгинаємось, видих. Зворотній рух. Таз на п'яте, скруглюємось, вдих. І відкочуємо сідницями на п'яте, імпульс від тазу, видих, розгинання. Вдих, скруглення. Видих, розгинання. Вдих, скруглення. І видих, розгинання, виштовхнули ще вище. І тут фіксація, живіт підтягнутий, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Таз на п'яте, вдих. Руки через сторони виводимо вперед, а видих. Винирюємо плавно, вдих. І через круглу спину підіймаємось на коліна, видих. Виводимо руки в горизонтальну лінію, вдих. І нахиляємось вправо, а видих.
Тянемось тазом до п'ят, лівою рукою тянемось вправо по діагоналі. Вдих. І звідси зворотній рух. Видих. Таз штовхаємо вперед, рукою витягуємось вверх. Вдих, підсідаємо. Видих, виштовхуємо таз, витягуємось рукою вверх. І ще раз. Вдих, підсіли. І видих, витягнулись рукою вверх, виштовхнули таз. Дихаємо тут, вдих, погляд вниз. Видих. Вдих. Видих. І ще лівим коліном натискаємо в землю. Вдих. Видих. Закриваючи ліве плече, рух по спіралі до центру. Вдих, виводимо праву руку вперед. І видих, тянемо землю на себе. Зміщаємось на руки, вдих. І відходимо назад. Планка, видих. На декілька сантиметрів підходимо до себе стопами. Вдих. І виштовхуємо м'яко таз назад вверх. А видих. Заходимо в собаку мордою вниз. Тут підіймаємось на пальці ніг через круглу спину, накочуємось на руки. Вдих, підборідок до грудей. І виштовхуємо таз назад вверх, а видих, собака. Другий раз накочуємось на руки. Вдих. Виштовхнули таз назад вверх, видих, собака. І ще раз. Вдих, накотились на руки. І видих, виштовхнули таз назад вверх. І собака. Фіксуємо тут положення. Дихаємо в собаці, вдих. Видих. Шия довга, вдих. Видих. Плечі відводимо від вух. Вдих. І м'який видих. Підсідаємо тазом до п'ят, погляд вперед. Вдих. І м'який стрибок до рук. А видих. Стопи разом. Опускаємо таз на землю. Вдих. І випрямляємо ноги. А видих. Підтягуємо ліву п'ятку до тазу. Вдих. Опускаємо коліно вниз і відводимо стегно назовні, видих. Пальцями рук зачіпаємось за землю. Тянемо на себе землю, винирюємо тут, вдих. І нахиляємось. А видих, тянемо животом, а вниз. Чуть-чуть підзгинаємо праву ногу в коліні. Вдих, п'яткою зачіпаємось за землю. І захоплюємось правим плечем і лопаткою за стегно.
І лівою рукою тянемось до стопи або над стопою. Розкриваємо тут грудну клітку, тянемось лівим плечем назад. Видихаємо тут. Звідси зворотній рух. Лівою рукою тянемось вперед по діагоналі. Вдих. Знову зачіпаємось плечем лопаткою, видих, витягнулись. Вдих, потягнулись вперед, провертаючи таз. Захоплюємось плечем лопаткою. Видих, розкриваємо лівий бік. І ще раз. Вдих, потягнулись вперед. І видих, розкриваємо лівий бік, спираємось плечем лопаткою і дихаємо. Вдих. Видих. Долонею правою тянемо землю на себе. Вдих. Видих. Притискаємо ліву сідницю до землі. Вдих. Видих. Розвертаючи торс до центру. Вдих, ліва рука на землю. Звільняємо праву руку і видих, розвертаємось грудною кліткою паралельно землі. Захоплюємось руками за стопу, винирюємо тут. Вдих. І вкладаємо живіт на стегно. Видих. Ще раз винирюємо вдих, провертаємо таз. Пішли ще глибше. А видих в нахил. І ще раз. Винирнули вдих, витягнулись. І пішли ще глибше. А видих. Дихаємо тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Натискаємо животом на стегно, плечима тянемось вниз до тазу. Вдих. І видих. Винирюємо плавно вдих. Відпускаємо ногу, видих. Ліве коліно вверх, вдих. І випрямляємо, а видих. Підтягуємо праву п'ятку до тазу, вдих. Коліно вниз, видих і відводимо стегно назовні. Пальцями рук захоплюємо за землю, провертаємо таз, винирюємо тут вдих. Нахиляємось вперед, а видих. Чуть підзгинаємо ліву ногу в коліні. Вдих. Захоплюємось тепер плечем і лопаткою, а видих, права рука витягується над головою. Потягнулись двома руками в діагональ. Вдих, провертаємо таз. Зворотній рух, а видих. В діагональ плавно потягнулись. Вдих. Зворотній рух, пробуємо ще глибше зачепитись лопаткою. Видих. І ще раз. Вдих, потягнулись. І пішли ще глибше лопаткою плечем. Видих. Тут, якщо доступно, захопились за стопу і дорозкрили грудну клітку. Дихаємо вдих.
Видих. Притискаємо праву сідницю вниз. Вдих. Видих. Лівою долонею тянемо землю. Вдих. І видих. Розвертаючи грудну клітку до центру. Вдих. Закриваємо праве стегно, притискаємо стопу в стегно. І лівою рукою, двома руками, в залежності, як ви вони були, захоплюємось за стопу, видих. Тут винирюємо. Вдих, витягуємось. І вкладаємо знову живіт на стегно. Видих, тянемось поглибше. Знову винирюємо вдих. Пішли ще глибше в нахил. А видих. І ще раз. Винирнули вдих, лопатки вниз. І витягнулись тут максимально. А видих. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видовжуємо спину. Видих. Вдих. Видих. Винирюємо плавно вдих. І відпускаємо ногу. А видих. Коліно вверх, вдих. І випрямили. А видих. Складаємо ноги в зручне положення. Вдих. І зап'ястя на колінах. А видих. Очі прикриті. Дихаємо тут плавний вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Складаємо язик в трубочку або на нижні зуби. Вдихаємо по язику. З'єднуємо великі вказівні пальці легким дотиком, погляд вверх і видих з буквою С. Розмикаємо пальці, вдих.
Змикаємо. Видих с. Ще раз розмикаємо пальці рук, вдих по язику. Змикаємо. Видих с. Відпускаємо пальці, звичайний вдих. Видих. Трішки довше вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Пускаємо дихання, дихання вільне. Складаємо руки в сампурну мудру, переплітаємо мізинці, безіменні пальці і середні пальці рук між мембранами пальців рук. З'єднуємо великі, перепрошую, з'єднуємо вказівні пальці і перехрещуємо великі. І тут кінчик язика замкнутий на піднебінні. Маківка фоново продовжує тягнутися вверх в потолок. І ми зависаємо тут в нерухомості. Деякий час сидимо і нічого не робимо.